На Рівненщині почастішали випадки отруєння чадним газом. вісімнадцять таких зареєстровано лише за листопад-грудень цього року. На жаль, є і загиблі. Чадний газ може утворюватися внаслідок неповного згоряння пального в автомобільних двигунах та опалювальних приладах, які працюють на вугіллі або інших видах природного палива.
Чадний газ – це дуже небезпечна отруйна речовина, яка не має запаху, не має кольору. Він є дуже шкідливий для людини і в незначних концентраціях може викликати смерть. При об'ємі в приміщенні всього-навсього нуль цілих одна відсотка цього газу протягом години наступає смерть. Якщо даного газу є один відсоток в приміщенні, вистачає декілька вдохів людині, щоб померти.
Першими ознаками отруєння чадним газом є запаморочення, головний біль і нудота. При їх наявності людині необхідно одразу покинути приміщення, викликати швидку і газову службу. До приїзду газовиків потрібно по можливості зробити наступне.
Якщо відчули запах газу, по-перше, треба позакривати всі крани на газових, на газовій системі, забезпечити провітрювання приміщення. Під час цього не можна користуватися вогнем, не можна вмикати і вимикати електричні прилади. Телефонуємо на сто чотири. У нас працює сімнадцять аварійно-відновлених бригад, вони працюють цілодобово і без вихідних.
Одним із найпоширеніших чинників утворення чадного газу є неправильна експлуатація приладів, які працюють на блакитному паливі.
Не встановлюйте, не переміщуйте і не ремонтуйте самі газові прилади. Не можна користуватися газовими приладами, якщо відсутня тяга в димових та вентиляційних каналах. Не можна перевіряти вентиляційні канали за допомогою відкритого вогню. В приміщеннях, де встановлені газові прилади з відведенням продуктів згорання в димоход, не можна користуватися, не можна встановлювати витяжки із механічним спонуканням. Тобто це ті витяжки, які ми включаємо у розетку. Чому вони досить потужні, створюється ефект зворотньої тяги.
Ще одним джерелом утворення чадного газу є віднедавна популярні серед українців, зокрема жителів Рівненщини, дизель або бензинові генератори.
Не дозволяється встановлювати їх в приміщеннях ні в якому разі. Вони повинні бути встановлені зовні на відстані не менше шести метрів від стін, в яких є вікна і двері. І, ну, допускається встановлювати на відстані один метр, якщо стіна глуха. Відповідно, при встановленні генератора на вулиці необхідно передбачити його накриття, щоб на нього не попадала волога.
Окрім виділення продуктів згоряння, які є отруйними, генератори несуть і фізичну загрозу. При перегріві або заправлянні у працюючому стані він може вибухнути.
При покупці генераторів першочергово необхідно звертати увагу на те, щоб вони були сертифіковані, купувати їх в перевірених виробників. При підключенні рекомендується звертатися до кваліфікованих фахівців, які вміють і знають, як це робити, А не десь власноручно з порушеннями вимог і правил, і як наслідок потім, щоб не виникало різних негараздів.
Пам'ятайте, дотримання правил експлуатації систем опалення, плит, альтернативних джерел електроенергії забезпечує як вашу безпеку, так і безпеку оточуючих. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин.